Сьогодні готуємо шарлотку. І так як в мене немає форми з роз'ємним дном круглої, то я буду використовувати звичайне роз'ємне кільце. Я виставила його на діаметр 24 см. В мене воно вже слабенько тримається рідним тримачем, тому я фіксую ось такою прищепкою. І вислала дно не фольгою, а це в мене багаторазовий пергамент. Їх багато зараз де є в продажу, ось так він виглядає. Це в мене німецький від Ернесто. Вони є різні абсолютно, є круглі, є на прямокутну форму. Ось саме цей, він заявлено, що на діаметр 24-26 см. Я виставила форму на 24 см. Дуже зручний ось цей багаторазовий пергамент, тому що його можна використовувати до 300 разів. Він дуже легко миється. Отже, погнали готувати. Якщо у вас є форма з роз'ємним дном, зі зйомним, можете брати просто роз'ємну круглу форму. Силіконову, ну, не знаю, мені не дуже подобається, тому що все ж таки шарлотку з силіконової форми набагато важче дістати, аніж будь-який інший пиріг. Якщо все ж таки нема форми з зйомним дном, можна запросто зробити ось таку форму, навіть не маючи ось такого багаторазового пергаменту, можна використати звичайну фольгу або силіконізований пергамент. Так само ним вислати форму і буде вам дно форми. Я дно трішечки, абсолютно трішечки змастила вершковим маслом. Це не для того, щоб воно там не прилипало чи ще щось. Це більше для смаку. Стінки в жодному випадку я не змащую. Склянка цукру. В мене склянка 250 мл. Обов'язково дрібка солі. Сюди ж відправляю 4 курячі яйця. І все це добре тепер взбиваємо за допомогою міксера. Для шарлотки, чим краще будуть взбиті яйця, як на бісквіт, тим краще вийде у вас шарлотка. Взбивати необхідно, щоб цукор повністю розчинився. Якщо цукор залишиться в тісті, він осяде на дно під час випікання і ваша шарлотка також опаде.
Також за бажанням, якщо ви хочете, можна додати ванільний цукор, але його одразу потрібно додавати з основним цукром для того, щоб він повністю встигнув розчинитися. Коли на дні видно, що цукру вже майже не залишилось, можна додавати борошно. Борошна додаємо таку ж саму склянку, як і цукру, 250 мл. І до борошна обов'язково одну чайну ложечку звичайного розпушувача. І все добре ще раз перемішуємо міксером. Тісто має бути ось отаке. І не рідке, і не дуже занадто густе. Духовка вже розігрівається. Я розігріваю духовку до 150 градусів. Далі яблучки. Я віддаю перевагу все ж таки чищеним яблукам. Потім в десерті вони будуть набагато смачніші і не буде ось тих шкурочок. Яблучки очищаємо від шкірочки і від серцевинки і нарізаємо у форму. Коли ви вже підберете свою форму для своєї шарлотки з досвіду, да, вже будете знати, на який кращий діаметр цієї кількості тіста, то тоді яблуки ви вже можете теж знати конкретно. Яблуками має бути заповнено 3/4 форми пустої. Я ж накладаю на око. І все, тепер заливаю ці яблуки тістом. Шматочками я такими скибочками не маленькими і не дуже здоровими. Ось такими скибочками нарізала. Виливаємо ось так тісто, намагаємося розподіляти по всій площині, воно протече поміж яблучок. Звичайно ж, яблук може бути і менше, ніж 3/4, головне, щоб не більше, щоб все тісто ось так покривало яблучки. І відправляю в розігріту духовку. Я випікаю на температурі 150-160 градусів. Перші 30 хвилин в жодному випадку духовку відкривати не можна.
Орієнтуємося сугубо по вашій духовці, тому що від того, як випікає духовка, залежить ваш кінцевий результат. У мене духовка не ахті, тому я ставлю навмисно меншу температуру. І випікалась у мене шарлотка при 150 градусах рівно 1 годину. А далі виймаю з форми і все. Можна зверху посипати цукровою пудрою, а можна залишити так. Дуже хрустка скоринка. Чуєте? Неймовірно м'яка і соковита серединка. Розрізати зараз не буду, тому що він зовсім гарячий. Розрізати шарлотку бажано, коли вона вихолоне. Ось і все. Готуйте і насолоджуйтесь смачним та корисним.